Ну, найперше хочу подякувати своїм футболістам, а також В'ячеславу Пелиху, котедж Парк Славна, який нам хороший прийом. Ми відпочили, ну, і підготувалися, дякуючи їхньому гарному прийому, підготувалися до гри. Що такий матч буде, ми це передбачали, тому що психологія в спорті, хочемо ми цього чи ні, а вона завжди на першому плані. І після перемоги в кубковому матчі, скажімо, позитивний результат, він деколи більше розслабляє, як поразка. Тому що всплеск емоцій, він забирає багато сил. Ми це передбачали, що десь така ситуація буде, тому, в принципі, шукали свій шанс, щоб хоча б нічию. Максимально реалізували, що могли, трохи не повезло, рахую. Скажімо, не вистачає людей, не вистачає нам кадрів. Ваш тренерський склад більший, ніж вся наша команда. По грі все.
По першому тайму склалось враження, що Тернопіль приїхав за нічиєю. Чи у вас були інші плани?
Ну, казати за нічиєю чи за перемогою в спорті ті речі не можна говорити, тому що накаркаєш сам собі. Ми не приїхали за нічиєю, ми приїхали, розуміючи, знаючи силу Нафтовика, його позитивні, і, врахуйте, у нас заміни не було. У нас навіть один грав травмований і вийшов футболіст травмований, я не знав, чи він хоч хвилину витримає. Тому ми грали дуже обережно, бо погода, і в будь-якому випадку гра буде жорстка, це передбачалося. Тому ми грали акуратно, що люба втрата нам вже тоді було дуже важко.
Після пропущеного голу Тернопіль пішов вперед і виявилося, що він став ближче до перемоги. Зрівняв рахунок і ще мав забивати.
Значить, сильні духом.
А чому ж в першому таймі так не вдалося забити?
Ну, реально, нам би сил не хватило. Нам би сил не хватило, знову ж, не маючи заміни, ризикувати з командою, в якої хороша контратака, і є, причому, якщо ту контратаку зупиняти, це десь фолити. Ваша команда здорово головою грає, тут теж комбінацій багато має, тому в першу чергу виключили всі ризики.
Чого не вистачило, щоб утримати нічийний рахунок?
Напевно, щастя.
А чи є перспективи у Тернополя після зимової перерви все-таки посилити склад і
Зараз важко казати. Розмови йдуть, що будемо підсилювати склад, що будемо... Ну, само собою, що ми будемо шукати футболістів. Але зараз головна задача цю команду ще зберегти. Тому що, ну, ви бачите, сьогодні 12 чоловік, нам ще добрий десяток людей треба шукати.
Еще вопросы есть? Пожалуйста.
А чи була у вас настанова перед грою, ну, щодо своєї команди, щоб більше стримувати конкретних гравців Нафтовика?
Ні, це ні. Тому що когось конкретно стримати, це, скажімо, ну, знову ж, треба і мати лавку запасних, тому що люба персональна робота, вона вимагає багато затрачення великої кількості сил. І так, щоб десь когось розміняти, когось на когось розміняти в нас не було. Перекривали, зону перекривали десь напрямок руху м'яча, але так конкретно, щоб когось персонально. Ми бачили, знову ж, сильні сторони, і нам важко було протистояти високі рослі футболісти, які непогано наіграні комбінації. Тут не було такого конкретного когось конкретно опікати на російській мові.
Все, спасибо, удачи вам.
Дякую вам і перемог в кубку.
Всего доброго. Спасибо.